От у нас дозріває ще один крупноплідний ананасик. І от дивіться, що можна з одного ананаса взяти. По-перше, ви його з'їдаєте. По-друге, ви відриваєте у нього короночку. І можна її посадити, буде рости новий ананасик. Далі в нього є ось такі сліпи, які чіпляються до його під низом плода.
Сліпина. Під низом.
Вон уже 1, 2, 3, 4.
Там 4 є.
Да, 4, 5 – це верхушка. Ось уже замість одного ананаса ви вже маєте 5. А потім у нього почнуть рости ще росточки з землі і з пазух листків.
Із землі, із пазух листів.
Унікальна рослина. А в давнину з листя ананасів ще й робили волокно. І називається воно нановолокно. З нього робили джинси Монтана колись вплітали. От, листя ананаса має дуже потужні волокнисті властивості. Його використовують в текстильній промисловості. Бачите, яка цікава рослинка. І корисна, і смачна, і екзотична. Але росте в рожнах на банановій фермі, а може рости у вас у хаті. Нумо замовляти собі саджанці.